Достала сирочки різної видержки. Тобто якісь молоденькі, якісь вже трошечки вистояні. І мене запитували, в якому состоянні повинен сир бути, щоб його покривати латексом. Ну от, допустимо, от ці головки, бачите, вона така жовтенька. А отут от ще біле. От тут мені треба його так перевернути, і воно ще день-два постоїть, щоб підсох. Отака шкоринка должна бути. Бачите, він должен бути підсохший, зовсім сухенький. Отут трошки білувато. От у мене тут підсохне, і цю головку можна покривати вже буде латексом. Вона в мене лежала в холодильнику 2 тижні. Ну, дивіться, в кожного холодильники різні. Я не можу сказати, що положіть в холодильник, воно повинно у вас пролежати 2 тижні, потім покривайте латексом. Ні, просто треба дивитися на состояння вашого сиру. Він повинен бути сухенький. Ця головка в мене ще не досохша. Вона вроді сухенька, але от є такі проміжутки, коли він трошки отакий от сируватий. Йому треба ще підсохнути. Тому що якщо ми покриємо його латексом в такому вигляді, то тут можуть появитися грибки. Вихід сиру приблизно повинен бути 10% від кількості вашого молока. Минулого разу я варила сир, по-моєму, з 27 літрів. Трошки неповна в мене була каструля. Ось зважила, то 300 получилось мого сиру. Такі головочки, він біленький, він ще дуже світленький. Він навіть, якщо його положити зараз на салфетку, він ще влажний. Але йому 3 дні. Бачите, він так виглядає. І потім, коли в нас сир доходить до такої жовтенької скориночки, що він сухенький з усіх рівномірно, в такому стані ми можемо покривати латексом. От я його трошки підсушу і, мабуть, покажу, як я це роблю. Розрізала я головку з кмином. Отак вона виглядає. Є такі невеличкі дірочки. Я її не буду різати на маленькі кусочки, вона головочка невеличка. Оцей кмин дає таку, знаєте, пікантну остринку в сир. От як предлагаєш з кмином, ну, всі якось так дивляться підозро <laughs> на цей кмин, але хто смакує такий сир, то розуміє, що смак дуже цікавий.
Запах взагалі неймовірний. Ну, звичайно, треба пробувати все, що ти робиш, правильно? Так, зараз ми її робимо рівненько. Отак. Ну, отак я повакуумувала сир шматочками. Вакуумувати сир можна в будь-якому стані, тобто він молодий, визрівший, з коринкою, він не з коринкою, обсох. Тобто для продажу завакуумували, навіть таку нарізку можна робити, і воно має гарний вигляд, воно все завакуумовано і воно буде зберігатися як у покупця, так і у вас, якщо, ну, він не продався. Я його, якщо привезла назад, то він, ну, тиждень, а то й два буде лежати спокійно в пакетику. Я отакі кусочки ложила на зберігання, ну, от спеціально, щоб подивитися, як він себе веде в холодильнику, то гарно зберігається до місяця. Тому що все-таки сир робиться без всяких добавок, без консервантів, без антимікробних, бактеріальних там заквасок. Тому в такому стані довго зберігатися він не може. Тобто не можна завакуумувати сир і положити його на зберігання, на визрівання на довгий час. Але десь близько місяця, там плюс-мінус, він у вас гарно збережеться у вакуумові і продовжить своє созрівання. Зараз я кусочки ці поважу, понаклею стікери з цінами і все.
Ну, так, постояли в мене сирочки ще ніч в холодильнику, вони гарно підсохли. Тепер можна покривати їх латексом. Зазвичай латекс можна налити в якусь посудинку і такою щіточкою рівномірно розмазувати по поверхності сиру. Спочатку одну сторону, потім, коли вона підсохне, я покриваю ще й другий раз і перевертаю на обратну сторону і повторюю це і з іншою стороною.
Я вже приблизно знаю, скільки піде латексу на такій поверхні, то щоб не вимазувати посудинку, я зразу на сир. Та й добре. У нас ранок наступного дня. Достала свої сири, ті, що вчора покривала латексом. Отак вони вже підсохли, гарненькі, і так виглядають. Все, тепер можна їх зберігати в холодильнику до 2 місяців. Чому до 2? Тому що ці сири я робила не з пастеризованого молока. Щоб зберігання було довшим, все ж таки треба проводити пастеризацію молока. Тоді можна буде зберігати довше. Оцей сир, якщо, ну, щоб його нарізати і не, ну, латекс дуже гарно чиститься. Якщо достати сирок з холодильника і трошки, щоб він полежав, ну, набрався так кімнатної температури, потім оцей так латекс береш, так як з плівочку, чух-чух-чух, воно так поздиралося, і потім можна сирок нарізати. Бо якщо холодним, він не, ну, якщо зразу з холодильника нарізати, то він погано відходить від сиру, і тоді приходиться вмісті з сиром його трошечки обрізати. А так він нагріється і хорошо убирається з сиру. У мене сьогодні трошки такий безлад на столі, а то ж хочеться все показати і куча роботи, не знаєш, з чого почати. А то, знаєте, <laughs> якби на лоба прицепив, то камеру бігав би з ним, то все робив, а потім якби ще хтось і відео тобі зліпив, то було б класно. А так, нічого не вспіваєш, не знаєш, за що хвататися з самого ранку. Заплановано в мене було сьогодні садити гарбузи, так як у нас пізно були зоброблені огороди, то я їх отак проростила, тобто намочила, вони мене постояли, набрали водички, злила, полотенечко отак замотала, 3 дні і у вас такі росточки. Це вони гарні, вони не зрослися, їх можна так садити, але гарбузики підождете. Зараз у мене трошки інша справа. <laughs> У мене стоїть ось така мисяка тіста. Вже воно підходить, вже його треба замішувати. І сьогодні у нас багато-багато випічки солодкої. Так що якось отак. Ну це вже буде, мабуть, в іншому відео. А це відео буду закінчувати. Бажаю вам миру, сил, здоров'я і всього самого найкращого. Нехай у вас все вдається.